І так, їдемо знімати один із проєктів. Така сумочка. Тут все у нас как бы вже сложено. Дуже багато всього. Ось так там. Камера, штативи, петлички, повербанки, софтбокси, ще штативи. Так що буде, буде, буде дуже, дуже круто. Так що чекаємо. Да, Олександр у нас на своєму оборудование. Вийшов, що на часах сколько? Ось так, ми вже виїжджаємо. Знімаємо один із проєктів. Що за проєкт, дізнаєтесь, дивитись далі. Так що буде дуже потужна зйомочка. У нас заброньована студія на дві години з сімнадцятої до дев'ятнадцятої. Якщо не встигнемо, то продовжимо. Ось, буде дуже-дуже-дуже насичено. Так що дивимось, як це відбувається. Бекстейдж такой чуть-чуть. Багато у нас взуття, такий бекстейджик. Отак все відбувається у нас. Владислав на місці. Всі на місці. Знімаємо ми ось отакі прекрасні туфлі. Или це не туфлі?
Туфлі.
Все. Добре. Да, вообще было.
Ну, задом я не хочу.
Вот это движение. Это что, что мы какой-то электронный магазин тут ограбили? <laughs> Что это? Что это?
Нет, это мы снимали рилсы такие модные.
А, Reels такой мощный. О, мы вот только
Да, можно даже взять, понял, настолько,
на, на это.
настолько заряженный проект, что можно просто взять этот телевизор, и тебе абсолютно за это ничего не будет.
Вот это да. Ну, ну это, это, это очень мощно. Креативчик получится просто.
Нормально.
На ці серіали. Піду на танці. Ну, блін.
Процесс полным ходом. Вот так все відбувається. Штативчики. Все тут так происходит красиво. Такая студия. Как ваши ощущения, Владислав?
Все супер, на высшем уровне. Но я думаю, больше всего скажет, наверное, наш клиент, который с нами связался. Это будет самый честный отзыв.
Ну, как раз так.
То есть то, что мои впечатления, они всегда у меня как бы на, настроены на позитив. Но посмотрим, что у нас получится по результату. И честный отзыв, я думаю, мы получим уже от нашей клиентки.
Правильно. Как вообще фидбэк после съемочки?
<laughs> Дуже складно.
Все <laughs> дуже складно. Но все вийшло гарно, да?
Да, я не готова. Все вийшло, да, дуже класно.
Как вам вообще съемочный процесс такой?
Багато емоцій, особливо з викиданням телека на вулиці.
<laughs> Да, це когда телека, це вообще. Ми ще машини горіли, телевізори ще на нас не падали з балкона. <laughs> Так що від одного до десяти на на одинадцять.
На одинадцять.
Це вообще пушечка. Якось так.